Вітаю, друзі! В мене є такий безперебійник Mustek PowerMust шістсот ю ес бі. Він повинен захищати комп'ютер від перепадів напруги та забезпечувати його роботу після відключення мережевої напруги на п'ятнадцять-двадцять хвилин. За цей час необхідно встигнути зберегти та закрити програми, а також завершити роботу Windows. Але ж чи можна використовувати безперебійний пристрій з іншою метою? Наприклад, запалити від нього світлодіодну лампу, коли немає мережевої напруги, тобто використовувати його в режимі інвертора. Ну а чому б і ні? Як зазвичай в таких безперебійниках встановлюються акумуляторні батареї на дванадцять вольт зі струмом від семи до дванадцяти ампер. Системний блок та монітор споживають десь від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти ватт. І вистачає цього, як я вже говорив, на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Але якщо ми підключимо менше навантаження, наприклад, одну або дві світлодіодні лампи, то цього вистачить на кілька годин. Стандартна акумуляторна батарея у мене вийшла з ладу, тому я використовуватиму тяговий акумулятор на дванадцять вольт і шістдесят ампер з пусковим струмом до триста п'ятдесяти ампер. Роботи цього акумулятора ще надовше має вистачити. Але перед цим я хочу заміряти, скільки споживає безперебійний блок живлення при холостому ході та з навантаженням. Для цього я скористаюсь регульованим блоком живлення, на якому можна буде побачити і напругу, і струм, що споживається. Підключив безперебійник до блоку живлення, подаємо напругу. Показання дванадцять вольт сімсот міліампер. Підключаємо лампу на вісім ватт. Струм підвищився до одного і чотирьох ампер. Все чудово працює. Тепер я підключу лампу на дванадцять ватт. Струм у нас піднявся до одного і дев'яти ампер. Давайте тепер порахуємо, що у нас вийшло. З лампою на дванадцять ватт споживання становить майже два ампери, тобто зі стандартним акумулятором в десять ампер година лампа у нас повинна світити десять розділити на два буде п'ять, тобто п'ять годин, а з акумуляторної батареї шістдесят ампер годин має вистачити на тридцять годин. Що ж, непогано.
Підключив я акумулятор до нашого безперебійника, все чудово працює, думаю, тридцять годин чекати не будемо. Також я хочу перевірити, як буде працювати безперебійник від акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Такі акумулятори дають три і сім вольт у розрядженому стані та чотири і два вольти, коли вони заряджені. Тому три акумулятори послідовно з'єднані дадуть необхідну напругу.
Одинадцять шістдесят сім.
В даному випадку у нас трохи менше дванадцяти вольт. Як бачимо, безперебійник від цих акумуляторів чудово працює, лампа світить. Але враховуючи, що акумулятори вже старі і струм у них набагато менше, довго лампа від цих акумуляторів працювати не буде. Насамкінець хочу сказати, якщо ви збираєтесь підключити до безперебійника акумулятор з великою ємністю і використовувати його як інвертор, не забувайте, що такі безперебійники мають невелику потужність. В даному випадку це безперебійне джерело живлення має триста шістдесят ват вихідної потужності. Раджу підключити до нього навантаження не більше ніж сімдесят відсотків від вихідної потужності, тобто не більше двісті п'ятдесят ват, так як ці безперебійники не розраховані на тривалий час роботи. Також, якщо ви збираєтесь заряджати акумулятори великої ємності від безперебійника, переконайтесь, що струм заряджання приблизно такий самий, як і струм заряджання стандартних акумуляторів. Інакше, якщо струм заряджання у акумуляторів з більшою ємністю вище, ніж у стандартних акумуляторів, безперебійник може згоріти. На цьому прощаюсь, всього найкращого, до зустрічі!